Вже стільки айфонів вийшло, але, думаю, можна спокійно виділити топ-3 легенд, які запам'яталися всім. Перевіримо, чи наші думки співпадають. Першим таким є iPhone 5S. Чому не звичайна п'ятірка? Ну бо 5S першим отримав Touch ID сканер, і з ним навіть просто сама кнопка вже почала солідніше виглядати. При тому, що дизайн його був дійсно класним та все ще з можливістю спокійно дістати до всіх кутів екрану. І відчувався в руці дуже приємним та тонким. Наступний це iPhone 7, який, наприклад, перший замінив фізичний натиск кнопки з Touch ID на так званий Taptic Engine, тобто вона вже не рухалася, що прибрало можливість її поломки, але й відчуття натиску все ж було, що виглядало як магія. Ну, я думаю, багато хто з вас пам'ятає новий колір Jet Black, який був настільки відполірований до блиску, що царапався просто від повітря. Ну і цей топ закриває iPhone XR, у якого автономність здивувала всіх, особливо власників меншої XS версії, у якого батарея була меншою, а відповідно і автономність гіршою. Але взамін користувачі XR отримали трішки грубші рамки навколо дисплею. Справедливий обмін автономність на рамки. Ну і цікаво, який топ вийшов у кожного з вас.